Вітаю вас, мої любі квіточки! Малята, у кожної країни, у кожного народу є свої символи. Ми з вами вже вчили державні символи. Згадайте, які це? Це прапор України, герб України та гімн України. А ще є народні символи. Це те, що шанує та любить народ України найбільше. І сьогодні ми з вами ознайомимося ще з деякими символами України. Але щоб дізнатись, про що йтиметься, відгадайте такі загадки. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Так, малята, це лелека. А ось іще одна загадка. Він великий має хист і співає, як артист. Спів той радісний усюди дуже люблять слухать люди. Так, мова йде про соловейка. Малята, сьогодні на занятті ми познайомимося з птахами, символами України. Малята, послухайте вірш Дмитра Васильовича Павличка, який називається «Мрія». Як виросту, збудую хату, на хаті колесо приб'ю, а там я поселю крилату, лелечу клекітну сім'ю. Нехай розводяться, гніздяться по всіх деревах і хатах. Нехай мені щоночі сниться, що я літаю, наче птах. Діти, а про кого цей вірш? Так, про хлопчика, який хоче на своїй хаті поселити лелек. Лелека – це великий красивий птах зі сніжно-білим і чорним пір'ям. Люди люблять лелек та радісно зустрічають їх навесні, коли лелеки повертаються з теплих країв до своїх гнізд. Лелечине гніздо – окраса української оселі. У народі кажуть, лелека селиться біля добрих людей. Якщо на хаті звив гніздо лелека, то в родині має бути лад. Тому люди з особливою шаною ставляться до цих птахів. Руйнувати гніздо лелеки – великий гріх. Якщо хтось зруйнує лелечине гніздо, то накличе лиха. Лелека – символ вірності, щастя і добробуту в українського народу. Люди вважають цих птахів священними, вони дарують щастя.
Про лелек в народі склали багато прислів'їв та приказок. Де лелека водиться, там щастя родиться. Прилетів лелека, весну приніс здалека. Де лелека не літає, а на весну додому повертає. Також існує багато народних прикмет, пов'язаних з лелекою. Якщо лелеки не поспішають у вирій, зима буде теплою. Рано лелеки на південь відлітають, холодну зиму провіщають. Якщо лелеки летять високо, буде гарна осінь. Ще одним улюбленцем українців серед птахів та птахом-символом України називають співочого соловейка. Соловей – символ волі, бо ця пташка в неволі не співає. Люди казали, не потрібна солов'ю золота клітка, краще йому зелена вітка. А ще українці кажуть, хоч соловейко маленький, та його пісні удаленькі. Ознакою щастя є голос солов'я, народна мудрість вважає. Соловей співає, наче щастя ллється. А ще солов'я вважають символом веселощів та задоволення. Якщо соловей звив біля хати гніздо, то необхідно готуватися до весілля. Так передбачали наші пращури. Соловей – це співучий символ України. А ось ще одна птаха – символ нашої країни. Це зозуля. В народі зозулю вважали символом смутку. В піснях зозулю порівнювали з матір'ю, яка побивається за своїми дітьми. Існує легенда про те, що Бог дарував зозулі ключі від вирію, бо вона перша відлітає в теплі краї та остання повертається. Тому й не встигає звити гніздечко та висидіти своїх пташенят. Ось і підкладає яйця в чужі гнізда. Про зозулю в Україні ніхто ніколи не говорив погано, бо зозуля також символ добра, добривісник, пророчиця. А ще за легендою Бог доручив зозулі кувати багато років життя людям. А ось, малята, ще одна пташка, оспівана українським народом в піснях, віршах, прислів'ях. Це ластівка.
Загальнопоширеним було повір'я про те, де ластівка оселиться, там буде щастя. Ластівка символізує весну, відродження, надію. У численних веснянках і колядках саме ластівка приносить людям весну. А ще ластівка – символ матері українського народу. Малята, сьогодні ви познайомились з деякими пташками, символами нашої країни, України. Послухали, які є прислів'я та приказки про них, та деякі легенди. Діти, а яких птахів, символів України ви сьогодні запам'ятали? А зараз, малята, нам вже час прощатись. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!